Нові дані Центру попередження статевих захворювань показали, що падіння сексуальної активності підлітків, яке відбувалося стабільно протягом останнього десятиліття, зупинилося у дві тисячі сьомому. І є всі ознаки зворотньої тенденції у майбутньому. Причини називаються різні – від занадто відвертих телепрограм та фільмів до негативного впливу виховальної концепції повної заборони сексу та утримання від дошлюбних статевих стосунків. Результат же протилежний від бажаного. Недаремно кажуть, заборонений плід солодкий. Напевно, правильний підхід десь посередині. Молода людина має бути з одного боку ретельно проінформована про ризики, з іншого ж важливо не допустити на неї тиску з боку дорослих.
There's something profoundly wrong in a culture that preaches and funds abstinence only marriage when ninety-five percent marriage, when ninety-five percent of the American people have sex before marriage.
Щось не гаразд у нашому суспільстві, яке лобіює та фінансує принцип утримання від дошлюбного сексу як єдиний спосіб виховання підлітків, коли дев'яносто п'ять відсотків американців вступають у сексуальні відносини перед укладенням шлюбу.
Teenagers' brains are not fully developed. They do not have the ability to, to understand the consequences and the reality of, of what can happen when making poor choices, especially where sexual activity is concerned.
Мозок підлітків не розвинутий повністю. Вони не здатні цілком розуміти наслідки хибних рішень, особливо коли йдеться про сексуальні стосунки.
No more movies, no more going out to dinner with friends, no more parties, no more going to the mall with friends.
Ніяких походів у кіно чи ресторани з друзями, ніяких вечірок чи прогулянок з подружками по крамницях.
Ця молода мама живе у Глаустері, штат Массачусетс, невеликому риболовецькому містечку на Атлантичному узбережжі. В її школі цього року завагітніло сімнадцять учениць, що вкотре загострило дебати щодо сексуального виховання підлітків та включення обговорення цього питання у шкільну програму. Суспільство розкололось на два табори: тих, хто вважає, що єдиним підходом має бути виховання учнів у дусі повного утримання від сексу. Інший табір вважає, що більш важливим є розповісти підліткам, які таки вирішили вступити у сексуальні стосунки, про способи контрацепції. Дебати не нові. Вони почалися ще у вісімдесятих, коли були вперше офіційно зареєстровані випадки захворювання на ВІЛ-СНІД. Питання залишається тим самим, що мають знати учні середніх шкіл про секс. Шелбі Нокс, речниця групи «Захисники прав молоді».
Um, the city I grew up in, Lubbock, Texas, had an abstinence-only policy, and as part of that policy, they would bring in a local pastor who did a religious version of an abstinence-only program, and he would bring the secular version of the program into the schools.
Місто, у якому я виросла, Лабок у Техасі, надзвичайно консервативне та проповідує повне утримання від сексу до шлюбу. У рамках шкільної програми вони запрошують до шкіл місцевого священника, який переписує свої церковні проповіді про утримання та читає їх перед учнями під час уроків, у тому числі за день до випускного вечора.
Um, that's what we got on our junior and senior prom day. Um, I guess they felt like that would help the night before. Um, and so he would come into the schools.
Я пам'ятаю, нам тоді давали багато хибної інформації, як, наприклад, ви можете підхопити хворобу від тримання за руки.
He would give a lot of misinformation, like you can get an S T I, sexually transmitted infection, by shaking hands with someone, um, that half of all young gay males had AIDS.
Він стверджував, що половина хлопців-геїв хворі на СНІД.
Однак не всі заклади в Україні мають такі консервативні підходи. В одній мерілендській школі рік тому запровадили програму, яка вчить підлітків відповідальному ставленню до сексу. Не всі батьки, однак, задоволені. Мішель Тернер, мама та речниця групи «Громадяни за відповідальну шкільну програму», вважає, що освітяни зробили помилку.
They're more or less telling the kids that uh, birth control, condoms will, will protect them at a greater rate than is actual of, uh, from pregnancy and sexually transmitted diseases.
Вони фактично розповідають нашим підліткам, що пігулки та презервативи майже повністю захищають від вагітності чи хвороб. А це не так.
Консервативно налаштованих батьків підтримує Національна асоціація за пропаганду утримання та Рада дослідження родини. Обидві організації вважають, що подібні шкільні програми дають зелене світло американським підліткам вступати у сексуальні стосунки, а американська поп-культура пропагує сексуально провокуючий одяг та поведінку. Є такі батьки, які наполягають, щоб їх діти дали клятву утримання. Для цього у деяких громадах, як, наприклад, у цій у Південній Дакоті, проводяться спеціальні урочисті церемонії для дівчат, де вони присягаються не мати статевих стосунків до вступу у шлюб. Все виглядає як весілля, з урочистими промовами, тостами, святковим тортом та навіть традиційним танцем з татом.
Today's day and age,
Сьогодні всі ці церемонії не мають ніякого сенсу, дівчата все одно мають статеві стосунки, навіть залишаючись під батьківським дахом.
I think that an abstinence-only pledge is giving up your sexuality to your father, to your husband, letting someone else make that decision.
Клятва утримання означає віддати контроль над своїм сексуальним життям спочатку батькові, а потім чоловікові.
And um, how can you have personal autonomy if you give up those decisions?
Одним словом, хтось інший за тебе приймає рішення.
Дослідження, проведені Колумбійським університетом, показали, що клятва утримання від дошлюбних статевих стосунків порушується у дев'яноста відсотках випадків. Джеймс Вагонер намагається пояснити, чому.
Young people globally are the same.
Молоді люди всі по суті однакові.
They're looking for connection.
Вони шукають зв'язку, відносин з оточуючими, які у свою чергу ведуть до статевих стосунків.
Relationships are the gateway to sexuality. Yes, there's a strong sex drive among teens.
Підлітки мають сильний секс-драйв, це їх нормальний біологічний стан.
That's the way they are created biologically.
Однак стверджувати, що це єдине, чого вони прагнуть, означає не розуміти природи молодої людини.
But to assume that that's all that's at play is to really miss the holistic nature.
Тим часом дебати щодо сексуальної освіти в Америці та інших країнах світу продовжуються. А правда, скоріш за все, у золотій середині, базованій на відкритій комунікації між батьками та їх дітьми та відповідальному ставленні підлітків до самих себе.